Нашу вчительку звати Оксана Терещенко. Вона дуже добра і завжди нам допомагає. І вона нас підтримує, і завдяки їй я зосередився на олімпіаді і зайняв суперчемпіона. Мені ще також допомагали підтримкою мої батьки і знайомі. Я займаюся ментальною арифметикою вже 2,5 роки. І мені це дуже подобається.
З якими числами зараз працюєш?
Трьохзначним. Це для мене це дуже легко. Я не розумію, як не можна це рахувати.
Там був великий зал. Нас Розсиджували за великі столи круглі і роздавали бутилку води, ручки та самі листочки з прикладами. Ми туди сідали, клали руки на стіл, підготовлювались до олімпіади, і сама олімпіада йшла десь 5 чи 8 хвилин. По враженням, вона була десь хвилину. Я дуже засмутився, тому що я думав, що зробив мало прикладів, але займав друге місце. Коли я зрозумів, що займав друге місце, я дуже зрадів.
Я була в місті Києві на змаганнях з ментальної арифметики. Чесно кажу, було дуже страшно, але й було цікаво. Заходимо ми в зал, там, де проходила олімпіада. Бачимо столи із номерами. Поки розібралися, яка група сідає, то хвилин 10 пройшло. Сіли, чекаємо, поки роздадуть роботи. Роздали роботу і 8 хвилин пішли. Ми рахуємо, а для мене ці 8 хвилин як одна хвилина. Час стоп. Я думаю, що все. Трагедія, не наберу чемпіона. Виходжу, там сидимо, відпочиваємо, поки рахують роботи. Приходить час для нагородження. Викликають потім нас. Я виходжу і думаю, чемпіон буде, щоб чемпіон, щоб чемпіон. Виходжу, чую, Софія Мочак, перше місце. Ну, я чуть-чуть розстроїлась, але мене потім заспокоїли. І думаю, у мене і так три чемпіона, треба якось разнообразити свою колекцію.
Це була олімпіада по ментальній арифметиці. Ми мали рахувати на рахівниці олімпіаду, яку нам давали там.
Які були ці змагання, чим вони відрізнялися від інших? Що нового ти там такого дізналася чи змогла зробити?
Так, я змогла зробити. Я зайняла чемпіона, я собі поставила ціль, що я маю привезти додому тільки чемпіона, і я це зробила. Ну, ми вирішували приклади, трьохзначні, двохзначні, однозначні приклади. Хтось на рахівниці, хтось уявно.
Тобі як легше займатися?
Напевно, більше на рахівниці. Мені так удобніше. Я так впевнена, що в мене 100% правильно.
Я змагався з 150 учнями ментальної арифметики, і я виграв чемпіона. Було складно дуже, але я впорався. <clears throat> І коли я дуже волнувався, коли виходив, ну, Южний і наш ряд. Я коли виходив, молився, щоб в мене був чемпіон. Я чую мого молодшого брата і думаю, ну все. І потім каже, ну давайте вже почнемо, і мене називають, і я чемпіон. Я був дуже радий. <clears throat> І коли я це зробив, я зрозумів, що мені треба ще змагатись і ще.
На швидкочитанні ми змагалися за перше місце і робили завдання, які зв'язані з читанням, читали текст і вибирали відповіді, які по тексту. Потім розгадували ребуси, там вони дуже складні. І анаграми. Анаграми – це дуже складно. Ти розумієш, воно заховано, слово заховано в буквах, і ти розумієш, треба це слово відгадати. І всі слова, там було або 12, або 15 слів, і я всі відгадала. І таке враження, я коли вийшла, я була просто така, я раділа, що я це зробила. І все так було, як одна хвилиночка пройшла, і все, руки вгору. І ми, коли все закінчили, ми пішли, все, і потім чекали нагородження, і я коли вийшла, я розуміла, що все, я виграла, і я буду так вигравати кожен день.
Ми 1 березня приймали участь, їздили до Києва в Національній українській олімпіаді з ментальної арифметики. З міста Південного прийняло участь 27 студентів. Результатами дуже пишаюся, тому що ми привезли одне третє місце, 3 других, 9 перших, 11 чемпіонів та 3 суперчемпіона. Готувалися ми дуже довго, десь насичено в місяці 4. І результати дуже класні. Хоча я б ще хотіла, щоб ще краще було, тому що рахують вони дуже прекрасно. І ще там була не тільки з ментальної арифметики олімпіада, а в іншій залі проходила зі швидкочитання. І дівчинка одна з Южного, Марія, прийняла участь і також зайняла перше місце. Для мене це було як для тренера також дуже прекрасний результат. Це найвище місце в цій олімпіаді. І ще, що мені сподобалось в цій олімпіаді, Дітям дали змогу прийняти участь у встановити всеукраїнський рекорд читання текстів числовими перешкодами. І наших дітей внесли в книгу рекордів України. Це для мене і для всіх батьків було дуже круто, що наші діти в цій книзі з нашого міста. Це для нас якби такий, ну, це дуже круто. Це в них було перший раз під час війни ось такий конкурс. Приймало участь зі швидкочитання 40 дітей, а з ментальної арифметики 200 дітей. Це були всі регіони України.
Ну і завдання там на швидкість, скільки завдань дітям?
Завдання були всі різні, рівні від бейсику. Бейсик – це такі більш легенькі, це для дітей, які прийшли раніше. І ще завдання були більш такі важкі, це вже хто давно ходить, це рівні маленькі друзі, big friend. Ну, діти наші, хто вже довго ходить і займається ментальною арифметикою, привезли чемпіонів і суперчемпіонів.
Наступні змагання, до чого будете готуватися?
Наступні змагання у нас влітку, 30 липня, Іспанія. Ми їдемо вже в Іспанію, тому що там будуть вже дітки з різних країн, ну, крім Росії. Я кажу, завжди потрібно вчитися, тому що знання – це багатий той, хто дуже багато, у кого є дуже багато знань.
Ну і це не тільки знання про щось, а якийсь розвиток всебічний для дитини.
Всебічний, так. Тому що і читати швидко, і рахувати швидко, дуже класно розвиває мозок, і результати в школі, в предметах в різних дітей підвищуються, і вивчення іноземних мов їм легше дається. Так що розумне бути модно.